Ти розумієш мою мову, це ще рун бренить морозним вітром у словах, це сила духу, вільного народу, що сонце знак несе на хоругвах. Це мова серп, яким стинають колос, що згодом перетвориться на хліб, вона з глибин віків священний голос, рожденний в сивині тисячоліть. У ній сварги, промені огненні і блиск води гірського джерела, нетлінна мудрість молитви священні, що мати з молоком своїм дала. Спинися та прислухайся, приблудо, ця мова меч для тих, хто йде з мечем. Вертайся у своє болотисте нікуди, тебе ніхто сюди не кликав калачем. Яке ти маєш право тут сичати про те, що ущемляють твій язик, прийшовши до чужої гостем хати, свої права торочити? Ти звик? Московська погань угрофінський послід, паршивий пес заблудший в реп'яках. Не будеш ти ділити мою землю відіннієм іного язика.